Попросила ФЕНДІ на вулицю, випустила. Це просто вода. І в мене лишилось 4 лаваша, ну оці невеличкі. І я зараз нарізала ковбаски, сиру. По соус не захотіла лізти вже в погріб, є майонез. І я ось збила 2 яйця. І зараз зроблю такі бутерброди. Так, я налила майонез. Ну, це я багатенько, звичайно. Вони холодні, з холодильника. Так, далі ковбаску розкладаю. Ну, по центру, щоб була. І сир. Тепер складаю конвертик отак. От. Це їм уже лавашам третій день, то треба їх використати. Все, ось вони зліпились, тепер в яйце і на сковорідку. Ну, поки що я так кладу. Всі підготую. Ну, ось такі виходять посмажені лаваші. Зараз з двох боків. Ось так. Ще два в мене смажиться, і це я в плівку загортаю. І зараз піду до Наталії, почитаю, що там з тим рецептом не так, і поп'єм чайок. Хазяйка працює зранку. Це ж <laughs> побачила, що у мене вже нема листочки. Так вони б до мене прилетіли, і я б позгрібала, Наташ. Чуєш?
Я ну та Валерка теж ще не по цей.
Да, воно ще буде літати.
Ну та.
Ага. Може, пішли до мене?
Та яка мені різниця за?
Пішли.
Зараз підожди, я хоч підгребу.
Ага. Так що. Даєчка, забираю твою хазяйку, бери. А що в тебе там? Ніхто нічого не забере. Грабельки тільки то і отой сікатор сховай. Чи корзину теж забрати?
Та забери.
Добре. О, пішли тоді до мене чай.
Все одно я не
Чай пить до мене. <laughs> Так вона ж і хризантеми позрізала. Значить, по рецепту. Вона просто помилилась, там треба ложку. Ну, це треба було догадуватися, ну все одно не вийшло в неї тісто.
Там ложку.
Наташа сказала, що да, якщо її невісточка сказала, як там пишуть, щоб підходило 50 хвилин, то треба в 2 рази більше, да?
Та то я ошибочно сказала. Ну, оце 50 і 50.
Ну, да, в 2 рази більше.
Це стільки.
Ну, да, можна і 2 було.
Час 40.
Все, забирай свої, а я твої корзини. Чого ти на неї розгавкалась, вроді ти її не знаєш. Дивись, яка. Ну, оце вже ти сьогодні... Скільки ти вийшла на роботу?
Та чорт його знає, Тоня, я не знаю. Стільки я вийшла. Мені
Вийшла, вона вже все листя згребла. Кажу, тоді пішли до мене. Ну і тоді добре. Наташа, чай или каву?
Ні, чай.
Чай. Ага. Це добре, що чай. Велику? Чи оту, що всю?
Ой, мені не хочеться нічого ще, Тоня. Ні великої, ні малої не хочеться.
Нічого, воно. Ага, ну поки що вибереш. І скажеш, який тобі чай. Так.
Ой.
Ага, напрацювалась уже. А я тільки збираюсь оці листочки, що в дворі. Так воно ж сьогодні світло не виключили.
Ага, сьогодні не Та воно в 6 часов і до стільки, до 8.
Слава Богу. До 8, да.
Ще в постелі, то він не дуже так і нужен був, ну а не виключили.
Наташа, 3 чи 2?
Та давай поки місь два, як буде мало, тоді докладеш.
Тоді третій. Так.
Ой, та, навірно, хватить двох.
<laughs> Хорошо.
Ти як ото знаєш.
Ну, так це ж оті лаваші, що я, то, що лишилися.
Ну.
Наташ, велику чашку?
Ага.
Думаю, так. Ковбаска, що є. Не по кетчуп не полізла, майонез. Опа, на. Так, замінитель же ж на.
Ага.
І ложечку. Думаю, бистренько зроблю.
Вся голова мокра.
Ну, ти ж працювала скільки? 5?
Ні, чотири. Воно ж чашка велика.
4. Ну, так я ж і кажу 5, а ти кажеш 4.
Та чотири хватить.
Хай поки ще настоїться. О,
Та хватить, хватить.
Так, тобі вилочку дать, чи ти руками будеш?
Та я так їстиму, що мені та вилочка.
Хорошо. Так, зараз я. Ну, оце так у нас, в общем, про рецепт сказали, що вона просто помилилась в розмові.
Це я не ложку там, ну цей.
Лож.
Ну, я ошибочно, видно, ляпнула язиком.
<laughs> Наташ, може, спочатку коли?
Ні, нічого не хочу, не хочу.
Нічого? Ну тоді смачного нам. Зараз я собі накладаю. І ми посидимо.
Мені.
Трішки й ти відпочинеш, а потім далі продовжиш.
Ага.
А я теж перевдягнусь і піду попрацюю.
Ти бачила, скільки мені виносить? Це ужас.
Да, багатенько. Ой, а я забула вікно закрити у спальні й досі прийшли, і я й не закрила.
А.
Наташ, іще один покладу давай. А що, не сподобалось?
Ти що? Ти що, така вкуснятина, вообще прелесть.
А я думала, що ти ще один з'їси.
Не, не, ти що, наїлась не отак, а отак.
Наїлася? Ну, тепер відпочинем, посидим, а тоді підеш дороблять. Хорошо? Бо <laughs> ти треба, щоб жир зав'язався точно.
У мене там такі кучі.
Та бачила, я теж сьогодні вийду, ото позбираю те, що... Бо воно не гарно, в дві кучі лежить отут під черешнею. Як у двір заходиш, ну якось.
А.
Ну там же я все позбирала. Що ти, красуня? Що ти? Я тобі поставила, йди їж. Я б тобі омлет дала, так ти ж своє не поїла, поїси тоді дам. Та ні, Наташа, розігріти.
А ти зверху положи.
Ага, і омлет поїсть, а те буде лежать.
І хай лежить, поки не поїсть його.
Да? Щас зроблю. Щас піду закрию вікно, бо чую, яєчка лає.
Да. Поїсть добренько, тоді буде, не даватимеш, вона поїсть і те.
Ой, на кого він лає? Нема нікого.
Мішка біга там.
А, да?
Петровин Мішка біга.
Я поняла. Він, Мішка тепер Петровим став.
А чим він був?
А він хіба він був у тих їх сусідів з первого дому?
Та не знаю, він давно вже в їх.
Ну, давно ж.
Ну, і вони кормлять і чую, Мішка, Мішка.
Ага, ну він як Мішка, так і.
А чогось все время біля нас отут крутиться.
Він.
Чого він крутиться?
Да. Так, ну зараз дам, красуня. Ну, показуй, що там тобі прийшло.
Ось що, дивись. Знижка 70 гривень на новий тариф.
На новий тариф ви отримаєте, зараз почитаю. Знижка 70 гривень на новий тариф. Ви отримаєте безліміт інтернет в Україні 40 гігабайт без обмеження швидкості. Та фігня, така скорость, швидкість, як у нас, та 5,5 гігабайт для користування в деяких країнах роумінгу. Безліміт на Київстар 100 хвилин на інші мережі України. Плюс суперсилу на вибір з першою оплатою 155 гривень.
Далі 225.
Ага, понятно. Користуйся своїми 200, а його забань.
А як його забанить? Виключ.
Так.
А, ага.
Все. Так.
Угу.
Побачила?
Ага.
Так, може чайку ще?
Ні, в мене ще є.
То що там в тебе є?
Є, я не хочу, Тоня.
Ні?
Ти яку манюсіньку, я яку бочонок.
А, так я зараз тут, я чого тебе питаю, бо зараз я хочу собі зробити ще кави, думаю, може. Ага.
Щас я дам ложечку, на.
Та ну хай буде, може я чай ще тобі зроблю. Ти ще трішки посидиш і.
Не.
Ага, починаємо щось їсти. Ви вчора пішли, <laughs> а у мене тут гора посуди. Я її бігом помила, помила, помила. Думаю, так, сушить чи витирать. Думаю, повитираю, щоб швидше, щоб нічого не було. Повитирала і все. Потім малявки зателефонували. О.
А я Надежда подзвонила.
Ага, я ж кави хотіла собі зробити ще.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я кажу: "Надя, до мене діти повинні дзвонити".
Ага.
Вони, кажу, з больниці вийшли. А, сейчас. І обратно ля-ля і ля-ля.
І знову.
Діти дзвонили чотири рази, а в мене ж не вискакує, як вони дзвонять.
А воно, ну, ти знаєш, я не знаю, чого в мене теж не всі, не завжди. Не завжди.
Каже Саша, і на мід дзвонили, і на вайбер дзвонили. Ну, не вискакує і все.
Ну то, Наташ, значить, ото Наді говори, так, Надя, 5 хвилин, а потім зв'яжемося, як уже діти до мене перезвонять.
Що ти йому?
А, вона слухає.
Я ж я сказала тоді. Я тільки що й вони подзвонили, я сходу вже взяла, бо я кажу: "Виключайся, ну виключайся вже". Тоді я їй дзвоню. Кажу, я тобі казала, що давай виключатися. Кажу, Саша і Наташа дзвонили, кажу, чотири рази. О, а ми, кажу, ляпали язиками те, що, кажу, не нужне його.
Ну да.
Обратно вона включилась. Кажу: "Все, давай".
Пока, да. Так. Ага, все. Кава собі зробила, ФЕНДІ їсть. Да, ти заглянула, вона до тебе побігла. Ну їсть, все, добавила омлет, і вона їсть. Іди, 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 іди сюди. Іди сюди, а то заберу. Давай. Давай їж. І на килим не неси. Хвата, що я вчора картошку розсипала.
Ти Галу і витирала?
Ну, в мене ж Гали нема фері, то я фері помила.
А, та яка разниця?
Іди, іди їж. Нічого лаять на Наташу.
Вона не дуже жирна.
Наївся? Наївся. Ох ти ж і кабан.
Ага, одійшов.
Ага, слава Богу. Боже, скільки він 2 місяці до мене ото не ходив, як я йому вуха лічила. Ну, зато слава Богу.
Наташа вже оділа світер і каже, треба йти
Листя, листя там.
переносить оті кучі, каже, що згребла. Я кажу, ну тоді одягайся потихеньку. Ну і я, кажу, піду оті дві кучки зберу, теж одінуся. На дворі тут пише -2. Ось,
Та ні, на дворі хорошо.
А так нічого, можна попрацювати.
На дворі хорошо.
Ну, ти дала сьогодні.
Тільки ж ноги болять.
А, ну ти сьогодні дала взагалі. Ти що, це ж скільки ж ти вийшла, щоб таких куч нагребти? А в скільки ти встала?
Ну, навірно, 7:30. Навірно, я 8 часов вийшла.
8 часов, і це ж ми вже тут стільки сидимо, мабуть, ми в началі 10-го я за тобою якби пішла, вона ж гребеться.
Навірно.
Я зібралась йти до неї, а вона ось отут перед воротами. Ну чого йти, пішли до мене?
Воно кучі великі, то що його дуже багато.
Та багато ж, да.
Ну, прямо страшно. Ну, я зразу вийшла своїми отими грабельками, отими магазинськими.
Ага, маленькими.
Нічого не в той.
Не гребеться.
Ні, так я тоді пішла та взяла оці селянські оті.
А от оці що, ну, ці, що ми гребли огород, волочили, так називається ж?
Раніше, да. Да.
Ага. І в мене такі є.
А отими нічого не дає.
Ага.
Воно дуже товсто листя і воно нічого не дає.
Ну, Наташ, трошки поносиш, заморишся, йди до мене чай пить.
Та ні, Тоня, мені то я лучше лягти вже хочу.
Ні, ні, сказала, ну йди ляжеш у мене. Ні, би сказала, хорошо, Тоня, я прийду, ти тільки чайник грій.
Ні, не.
Ні, каже, мені так там що тобі багато роботи. Дуже багато.
Ну, буду носити.
Потихеньку, ти Саші не признавайся тільки, що ти оте все зробила, бо буде сердиться і попаде тобі.
Ну, я йому сказала, кажу, що його ж треба перенести, того, що машини їздять, воно розлетиться.
Ну да.
А вона ж дивиться та на вус мотає.
Ось.
Думає, як же ж тебе схватить оце?
Та я її потім на руки візьму. Гля. Уже Вікину взяла воно ту резиночку, там он мішка лежить. І що це ти?
Хвіст підняв той мішка.
Ага, а що ти? Ну, хоч трошки поїла.
Та що там трошки?
Ну, Наташ, ну половину.
Половин.
Омлет повністю з'їла і порозкидала. Ну нічого, я зараз приберу і до вечора не дам тобі їсти. Все рівно є ось одна куча і оця.
Конечно, да.
Та вийшла Наташі, поможу, воно <laughs> грабельки все занесли.
Була б вечором, взяла б вечором, підпалила б його той.
Воно не горітиме, Наташ.
Сире?
Сире, угу. Сире.
Я ж хотіла другі рукавички надіти.
Ага.
Ну, отут красні, а отут такі, як резинові.
Ага.
І забулась.
Ну, як і взяла.
А тут усі пальчики вже ж
А, попротиралися і руки мерзнуть.
Та вони ж то я.
Наташ, ось дивися, ця гортензія твоя. Що це? Не знаю, що з неї буде. В общем, я її оце лишила. І нема ніяких росточків, Наташ.
Та нехай, нехай. Та нехай, нехай.
Ну, все, бачиш, ну, а вона ж ось є, диви.
Нехай, нехай.
Я її тут трішки.
Хай лежить.
Да?
Да.
Думаєш, хай буде?
Хай буде, воно, якщо, то воно пусте.
Ну, в общем, весною побачимо. Мені ще треба оце ж позакривати, бо вони ж полопаються, якщо я не закриваю.
Та ну да. А.
Не можу знайти, <laughs> чим би його закрити. Все по...
А якби такий мішок. Або так, знаєш, з чотирьохвідерної каструлі кришки.
Ага, ідея, в мене є одна.
Ну, а тобі, тобі два.
Одна є, два мені треба.
Так то й менший наче.
Ні, одинакові вони.
Одинаково.
То Тьома його туди поставив, як вони ставили дві машини в двір.
А.
То він отуди його Та і оце хай там і буде, поки до весни.
Та ну да.
А там воно буде видно.
Ну нехай ж вони ж, може, ото ставляють, та хай буде.
Да, хай буде. Наташа сміється, каже, ми такі старики, як ми ходимо. Одна нога туди, друга сюди, там іде мужчина далеко. <laughs> І вона оце побачила і каже, як ми ходимо, боже мій.
Так ти ж бачиш, одна нога туди, друга туди.
Ага. Ну, удачі тобі, я пішла.
Давай іди, бо холодно, Тоня.
А, та ні, ти знаєш, воно нічого, як одіти. А ти будеш працювати, то тобі буде не холодно.
Ти бачила, як мені жарко було?
Бачила, айчка.
Це щось таке.
Айчка.
А
Да, листя багато, ось він.
я дивлюся, кашу поїв вже чи ні?
Я щас подивимося. Ти знаєш, вроді пусто, нема нічого. Ага.
Ще.
Умнічка. Обжора.
Чи голод чувствуєш?
<laughs> Каже, я жир собі наганяю, да? Да, побіг, побіг, побіг. Дума, що я туди буду йти. <laughs> Дурачок. Все, пішла.
Іди тут.
Ой, а мені щось не хочеться. Ну, я зараз піду помию посуд, а там буде видно. Може, й вийду. В мене отам невеличка кучка за черешнею, а отут трішки більше. Ну, може, й приберу.